Благодійний захід зі спортивного протезування відбувся в Одесі. Спеціальна реабілітаційна команда привезла у подарунок інноваційні протези для чинних військовослужбовців та учасників бойових дій. Тепер вони зможуть займатися спортом та витримувати більше навантаження. Принаймні бігати почали відразу всі. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Володимир Собовенко – колишній піхотинець. Поранення дістав на початку двадцять третього року. Коли визволяли від окупантів правобережну Херсонщину, його підрозділ проводив розмінування.
Їхали на автомобілі, наїхали на протитанкову міну.
Відтоді ампутація ніг нижче коліна. Чоловік каже, його теперішні протези ніби й зручні, але не зовсім підходять для занять спортом та мають певні обмеження за вагою.
Якщо моя особиста вага сто кілограмів, то граничне навантаження, яке я можу прикладати на ці стопи, сто двадцять п'ять кілограмів. Тобто цього недостатньо. Тому потрібні стопи для більш активніших рухів, там, наприклад, для пі-, пі-, піднімання більших навантажень.
Саме такі інноваційні протези данського виробництва в Одесу привезла реабілітаційна команда з Києва. По-перше, це силова стопа, показує Олександр Кушніренко. Хлопець, який втратив ногу на фронті, тепер сам став протезистом та допомагає побратимам.
Тобто на ньому можна і бігати, і займатися спортом, і на повсякденному житті ходити, там, займатися своїми справами. Тобто дуже зручно, дуже комфортно, і з-за того, що є амортизація, можна проходити більш довгі дистанції.
Другий протез – бігова стопа або лижа. Її особливість в тому, що в неї немає п'яти. Людина пересувається наче на носках, але дуже швидко та впевнено. Обидва протези знімають та надівають за лічені секунди.
Тобто це як такий, знаєте, зйомний девайс, який можна змінювати в залежності від своєї активності. Тобто людина прийшла там в зал чи на бігову доріжку, там на стадіон, вдягла самостійно цю стопу, там пробігла свої десять-дванадцять кілометрів і змінила на звичайну.
Далі процес монтажу. Ветерани та військові знімають свої повсякденні протези, а фахівці встановлюють їм нові, спортивні. Спочатку все налаштовують з урахуванням анатомічних особливостей людини.
У них кожна різна висота. І нам потрібно підігнати так, щоб вони були однакові. Якщо зробити інше, вище чи нижче, це психологічно важче буде.
І ось бігову лижу встановлюють морпіху Олексію Руденко, який втратив ногу під Горлівкою. Він відразу випробовує і навіть вибігає на вулицю.
Більше пружинить, більше динаміка, менше нога навантажується. Навіть, ну я ж кажу, приємніше, ніж на своїй.
Володимиру тим часом встановили силові стопи. Чоловік оцінив: м'які, міцні, добре пружинять. Тепер планує зайнятися важкою атлетикою, піднятися в гори, але спершу одягає кімоно та виходить на татамі. Нарівні з іншими борцями дзюдо відпрацьовує захвати та прийоми.
Оп, да, да, правильно. О, о, правильно, все правильно, все правильно.
Не потрібно ніколи зупинятись на чомусь. Навіть в будь-яких життєвих обставинах завжди є вихід, і потрібно шукати. Багато хто замикається в собі, і це дуже погано.
Медики кажуть, таке протезування значно розширює спектр адаптивних видів спорту для бійців, а відтак сприяє і психологічній реабілітації.
Тобто є мета отримання результату, отримання перемоги. І коли центральна нервова система зайнята цим процесом, відволікається на другий план, на третій план відходять всі інші проблеми, питання.
Нові протези в Одесі отримали дев'ять ветеранів та чинних військових. Загалом за півроку благодійники подарували нові системи більше як двомстам захисникам. В найближчих планах схожі заходи у Кропивницькому, Луцьку, Тернополі та Чернігові. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.